Привіт усім супергероям та їх батькам. Мене звати Влад Харенко і я головний суддя змагань «Хто перший?».
А я Андрій Горошенський, я ведучий цих самих змагань. І сьогодні ми знімаємо це відео для того, щоб показати вам, як вірно виконувати вправи онлайн-відбору, щоб потрапити до фіналу проекту «Хто перший?». У нас за планом сьогодні 4 вправи: це бьорпі, це рукохід, це вис на перекладині з зігнутими колінами і вистрибування. Усі ці вправи ви можете виконувати в довільному порядку. Як їх вірно виконувати і як вірно зняти відео, ми все вам розкажемо далі у нашому відео.
Наступна вправа бурпі.
О, моє улюблене.
За одну хвилину зробити максимальну кількість повторень.
Окей.
Поїхали. Вправа бюрпі. Задача виконати максимальну кількість повторень за одну хвилину. Поставте ноги на ширині плечей і присядьте, зігнувшись ноги в колінах. Упершись долонями в підлогу, стрибком перейдіть в положення упор лежачи. При цьому спина залишається рівною, а ступні впираються пальцями ніг в підлогу. З положення упор лежачи поверніться в положення упор присів. Руки як раніше долонями на підлозі, сідниці вниз, стегна паралельні підлозі, коліна між ліктів. Тепер вистрибуйте вгору з положення сидячи, одночасно піднімаючи руки вгору та роблячи хлопок над головою. Давай стрибай.
А в мене ще хвилини є.
Так робити не можна.
Тренер.
Наступна вправа вис на турніку зі зігнутими колінами.
Час засікати будемо.
Да? Поїхали.
Іду на рекорд.
Прийняти положення вису, схопившися руками за перекладину. Хват має бути прямим, а ноги зігнуті в колінних суглобах. В такому положенні висіти протягом одної хвилини. Прийняти положення вису на перекладині можна за допомогою дорослого або використовуючи тумбу. Під час виконання вправи торкатися підлоги заборонено.
А вже пройшло 40 секунд.
Пройшло тільки 5 секунд.
Ага.
І так робити не можна.
Ну, тренер. Ой.
Наступна вправа рукохід. Потрібно подолати 8 перекладин. Прийняти положення вису, схопившись руками за першу перекладину. Хват прямий. Почергово перехоплюватися за наступні жердини та рухатись уперед. Прийняти положення вису на перекладині можна за допомогою дорослого або використовуючи тумбу. Під час виконання вправи торкатися підлоги заборонено. Подолати 8 перекладин можна за один раз або серіями по 2 чи 4 перекладини. Так робити не можна. Так робити не можна. Наступна вправа вистрибування. Задача зробити максимальну кількість повторень за одну хвилину. Поставте ступні трохи ширше тазу та випряміть спину. Присядьте, а потім відштовхніться стопами та підстрибніть догори. Зверніть увагу, щоб коліна не виходили за рівень носків. Спину тримайте рівно. Після стрибка, коли ви починаєте приземлятися, потрібно приземлитися на трошки зігнуті ноги.
Тренер, довго ще там хвилина.
Ой-ой, вибач, закінчили.
Так теж робити не можна.
Андрію, вставай тренуватись.
А я вже тренуюся за новою системою від Магучих.
У нас онлайн-відбір, а не Олімпійські ігри. Вставай!
Та йду, йду, тренер. Ой, не дають новації в спорт вводити. Ой. Ха, а я перший.
Андрію, ти молодець, виконав всі вправи відмінно.
Дякую, дякую. Я впевнений, що ви також молодці і виконали всі вправи на відмінно. Ми чекаємо ваше відео онлайн відбору, і я впевнений, що ми побачимо з вами у фіналі проекту «Хто перший», і саме ви будете першими.